Десь ми таке вже бачили. Після перемоги у першому матчі Україна посипалася у другій грі. Ми програємо Бельгії та продовжимо виступи у Лізі Б. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ну що ж, ось так швидко ейфорія після перемоги над командою Бельгії пройшла після того, як ми вийшли на матч відповідь і, на жаль, скрутилися із рахунком нуль три. Погодьтесь, одразу згадується дві тисячі тринадцятий рік, так, і ті поєдинки проти Франції. Спочатку перемога, потім прикра поразка, от щось подібне ми відчули і увечері неділі. Сьогодні поговоримо про цей поєдинок, також про неоднозначне інтерв'ю Сергія Реброва. Ну і так чи інакше, але ми знаємо наших суперників одразу у двох турнірах, адже домалювалася група у кваліфікації на чемпіонат світу, ну і все ж таки про Лігу Б поговоримо, адже нам там грати, а з ким нам там грати, розкажемо протягом найближчих кількох хвилин. Тож одразу тисніть вподобайку до цього відео. Ну і поїхали. Розпочнемо, звичайно, зі стартового складу, який у порівнянні з першим матчем зазнав серйозних змін. Як, напевно, багато хто очікував, ми вийшли грати із п'ятьма захисниками. На флангах це були Миколенко і все ж таки Зінченко, тріо центральних Матвієнко, Забарний та Сваток. На воротах залишився Андрій Лунін. Вище за захист у півзахист діяли Калюжний та Ярмолюк, який вперше вийшов у стартовому складі. Атакувальне тріо склали Судаков, Гуцуляк та Ванат. Увесь перший тайм збірна України відіграла обережно і суто по рахунку. Намагався Мен'є, намагався Де Брюйне і намагався Доку з Лукаку, але нічого не давало результат. Попри сім один за ударами і сімдесят шість на двадцять чотири у володінні на користь Бельгії, Україна витримала перший тайм доволі спокійно. Напевно, найбільш на той час неприємними для нас моментами були три жовтих картки, які отримали Забарний, Зінченко та Гуцуляк. Другий тайм бельгійці також розпочали впевненіше за нас. Вже на п'ятдесят першій хвилині спробував реалізувати свій момент Ванакен, але Андрій Лунін зіграв упевнено. Неймовірний шанс бельгійці втратили на шістдесят другій хвилині, коли Лукаку не зміг замкнути кут, адже перед ним були вже порожні ворота, і це момент, коли ми всі вперше схопилися за голову, ну і хтось за серце. А на шістдесят сьомій хвилині ми знову відчули на собі, що таке травми, адже гру не зміг продовжити Віталій Миколенко. І це змусило тренерський штаб піти одразу на потрійну заміну. Замість Ваната, неочікувано Судакова та власне Миколенка у гру увійшли Довбик, Циганков та Михайличенко. До слова про Віталія, за спостереженням спортивного лікаря Дмитра Бабелюка, скоріш за все тут йдеться про травму задньої, і зазвичай така травма виводить з гри щонайменше на три тижні. Зробив заміну і Гарсія, випустив Де Кейпера, який вже за хвилину забив у наші ворота. Доку прийняв м'яч на куті штрафної, спокійно віддав на півзахисника, який акуратно покотив м'яч у кут воріт. Підопічні Гарсії почали грати значно впевненіше і за кілька хвилин замикати подачу міг вже Ванакен, але дуже впевнено зіграв Лунін. Друзі, а на цьому етапі відео ми хочемо звернутися до кожного та подякувати за те, що ви зараз з нами. Водночас більшість переглядає наш контент без підписки, тож ми дуже просимо виправляти цю статистику. Просто зараз натискайте на кнопку підписатися під цим відео та долучайтеся до нашого проекту. Цим ви неймовірно допоможете нам розвиватися. Дякуємо і продовжуємо. Але те, що мало статися за такої гри, все ж таки сталося на сімдесят п'ятій хвилині, коли Ромелу Лукаку, просто відкинувши Миколу Матвієнко, у неймовірному ударі відправив м'яч у наші ворота. На жаль, це сталося ще раз на вісімдесят шостій хвилині, коли неймовірну розрізну передачу у дотик замкнув той же Лукаку, встановивши рахунок на позначці три нуль. Наприкінці гри Ребров спробував кинути у бій усі свої атакувальні карти у вигляді і Ярмоленка, і Яремчука, але вже нічого не дало жодного результату. Після перемоги у першому матчі ми програємо і продовжимо виступи у Лізі Б. Погодьтесь, є серйозне дежавю. Після матчу, звичайно, цікаво було послухати і нашого головного тренера. Але те, що він сказав, ну, насправді викликає питання. Сьогодні ми не заслужили на перемогу, каже Ребров. Ми мали грати на перемогу, грати вперед, але грали проти дуже сильного суперника, який дуже добре контролював м'яч, додав у порівнянні з першим матчем у всіх компонентах. Ми граємо через два дні і багатьом футболістам дуже важко. Активніше в атаці грати ми могли, але, на жаль, не зіграли. Бельгія – це топ-суперник, і вони сьогодні це довели. Після гри усі засмучені, усі думають, що це трагедія, але подивимось. Дуже важливо підготуватися до відбору, є кілька товариських матчів. Наша задача потрапити на чемпіонат світу, і ми будемо готуватися до цих зустрічей. Ось такими були слова Реброва. А чи згодні ви із заявою про те, що збірна поки що не гідна Ліги А? Напишіть у коментарі. Ну і ми вже впевнено можемо говорити про наших суперників у двох турнірах. Як ми і анонсували раніше, це, власне, кваліфікація до чемпіонату світу, про який згадував Ребров, ну а також Ліга Б Ліги націй. Ми знаємо, в якому ми кошику і з ким нам потенційно доведеться грати. Розпочнемо із чемпіонату світу, адже доля нашого суперника вирішувалася у паралельному матчі, де Франція грала проти Хорватії. Поєдинок завершився перемогою французів, тож саме вони стали четвертою командою, яка відправляється у нашу групу Ді у кваліфікації, і тепер вона має наступний вигляд: Франція, Україна, Ісландія, Азербайджан.
Нагадаємо, що відбір для нас стартує п'ятого вересня якраз таки з матчу проти Франції, а завершиться шістнадцятого листопада грою проти Ісландії. Принагідно можете написати у коментарях, яке місце займе Україна у групі. Ну а далі до Ліги Б Ліги націй, адже не зумівши кваліфікуватись, так би мовити, до вищої ліги, ми продовжимо виступати у звичному для себе середовищі. Окрім України, сьогодні ще дві команди кваліфікувалися до Ліги Б. Єдина відмінність – вони грали у матчах за підвищення у класі, і такими збірними стали Словенія та Ірландія. Вони доєдналися до Польщі, Ізраїлю, Боснії, Швейцарії, Шотландії, Угорщини, Косово, Швеції, Румунії, Північної Ірландії, Північної Македонії, Австрії та Грузії. До слова, попередньо відомо, що Україна опиниться у другій корзині при жеребкуванні. Таким чином точно не зіграємо з Швейцарією, Боснією та Австрією. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск своїми думками щодо матчу проти Бельгії. Я знаю, що емоцій точно багато, усім цим діліться у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.